Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал, бо я знімаю це відео для вас, для глядачів, щоб ми всі разом отримували нову інформацію. В даному випадку і в даному відео ми разом формуємо каталог автомобілів, і в плейлисті на цьому каналі можна вибрати собі рубрику і відразу під рукою мати список автомобілів, щоб не лазити по автобазару і вибирати собі невідомо що. Отже, в нас сьогодні на огляді Opel Omega. Сьогодні ми візьмемо з дві тисячі четвертого року. Це автомобіль Є-класу. Давайте подивимося, що таке Є-клас, щоб точно знати. Є-клас – це автомобіль за розмірами більше, ніж невеликий бізнес-автомобіль, але менше, ніж люкс-автомобіль. От на цьому треба зупинитися, що таке Є-клас. Отже, є два варіанти: Opel Omega A і Opel Omega B. Opel Omega B ось так виглядає. Ми зараз його розглянемо. І ще є також тут фотографії універсалів. Подивіться, він ще є в універсалі. Це задньоприводний автомобіль. І є Opel Omega A. Він отак виглядає. Це також, він також є в, в універсалі. Значить, дивимося, що нам пропонує Авторія. Авторія нам пропонує, подивіться, будь ласка, чотириста п'ятдесят один автомобіль другого покоління, тобто Opel Omega B. І приблизно в районі чотирьохсот автомобілів Opel Omega A. В сумі я вже дивився, десь в, на продажі стоїть вісімсот автомобілів. Ось ми можемо глянути оцей автомобіль від дев'яносто шостого року за тисячу долярів, так би мовити, в універсалі. Подивіться, будь ласка, що написано. Мотор зроблений, газ списаний, є нюанси по кузову. Та старенька машина, тут слів нема ніяких, спору нема, але і ціна, дивіться, яка непогана. <clears throat> Тисячу доларів, можна навіть за вісімсот торгувати, там за, за тридцять п'ять тисяч гривень. Подивіться, який величезний багажник. Подивіться, який салон, бачите, такі боковинки на сідушці є. І е, подивіться, як двигун. От двигун стоїть е, цей продольно, а не поперечно. Відповідно, туди йде кардан на задню, на задній міст. І от подивіться, бачите, один ремінь видно, другий ремінь видно, генератор он зліва видно. Тобто все є під руками, все можна спокійно поремонтувати. Бо я дивився YouTube канал Д Д К Мотор, це такий тігр, він в Києві ремонтує двигуни, то він каже, що поміняти на Porsche Cayenne е, генер... цей стартер, то треба розібрати півморди і двигун знімати навіть, щоб поміняти один стартер на Porsche Cayenne. От уявіть собі, наскільки зручно і комфортно їздити на цих машинах, а не на Porsche Cayenne. Отже, ми сьогодні ознайомилися з таким автомобілем. Тут є їх дуже багато, можна подивитися. От за тисячу вісімсот доларів, подивіться, як гарно виглядає. У Львові також продається. два і п'ять бензин, приблизно дванадцять літрів на сто кілометрів по місту. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.